О.
О,
<laughs> Цікаво, а кого вони покажуть? О, це Еден Голан.
да. Марія Магдалена. Марія Магдалена, Марія Тереза. Ну да, це було два іконічних виступи.
Мяу-мяу.
І якраз є 3 хвилини для того, щоб налити собі, зробити тобі мімозу.
Зроби мені. Зроби. Да. <laughs> А я покоментую.
<laughs> Того, що, ну, що на відборі, що тут.
<laughs> А єврофанах дуже люблять. Мене за це хейтять.
Єврофанам треба розібратися зі своїм смаком.
До речі, в студійці пісня взагалі не слухабельна, там неможливо слухати. Там таке зведення херове. Мені подобається цей танок оцей.
<laughs> Да.
І ці танцюристи просто прекрасні, що дівчинка, що мальчик, вони ідеальні.
Да.
Дуже, дуже, дуже динамічна зйомка, я не встигаю навіть сфокусуватися на чомусь. Диви, прям все летить. Кожні два такта міняється кадр.
А зал орёт.
Диви, реально, раз, два, skip, раз, два, skip, раз, два, skip. Я кажу. Ну, воно оце, знаєш, як у Тейлор Свіфт, типа, коли в тебе треба щось приховати, треба, щоб камери мінялися як стробоскоп. Ну він звучить нарешті. Ну, це не може виграти, так не можна.
Ні, не може.
Мені подобається ця тема із серветками.
А мені з свійськими тваринами.
Ну він дуже впевнений став, Боже, як він виступав на відборі жахливо, як зараз. Ладно, я не ображуся, якщо чесно, хай. Ірландія <laughs> або він.
Да, от Ірландія. Або Ірландія. Або Італія.
Я трошки, ну я розумію, може, це не моє, але оцей постійний якийсь передроч на рок, просто у кожного року є якась рок-пісня, які насипають конкретно так.
А тут ще рок цей поєднаний з Карією. <laughs> Тож для мене це Карія.
Ні, я не бачу тут Карію.
Я бачу Карію у всьому.
Він в тому то й прикол, що він не трешовий.
Починаючи від рукавів, закінчуючи кольоровими ефектами.
От він не трешовий.
Так він і не харизматичний, як і Карія.
За село, з якого ми з тобою вилізли. <laughs> Ой! Мяу-мяу!
Не роз'їбав. І нічого, що я пів номеру не бачив. Але що я там не бачив?
Насправді все те саме. Просто кадри мінялися частіше.
Я буду радий перемозі Хорватії через те, що перемогла нова країна.
Айсленд.
Все.
Ой, хера!
Якого хера?
Якого хера? Ладно, я поки на паузу поставлю.
<laughs> Кожного своя пауза.